Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Я всім вдячна, хто мене дивиться. Всім приємного перегляду. Знижка на ось такі цукерки, різдвяні новорічні, олень, шоколадні 100 грамів і в наборі ще обруч. І вони зі знижкою 129. Знижка ще на ось такі цукерки. Свято наближається. В упаковці 200 грамів і вони повинні бути зі знижкою. Так, зі знижкою 49. Знижка ще на ось такі цукерки. Молочний шоколад, котячі язички 100 грамів і ціна зі знижкою 82 гривні. І ось такі ще цукерки асорті від Конті 197 грамів, і вони також повинні бути зі знижкою 49. З'явилася ось така новинка, це панель декоративна штучних рослин, такі як піони. Вони майже як живі, щось такі білі, або більше як молочні. І ціна новинки 399. Знижка на всі рукавички, шарфи та бафи до 5 січня. Акція. Кілька варіантів вам показую. Ось такий шарф молодіжний, він в клітинку, клітинки різні. І ціна його зі знижкою 109, а коштував 169. Знижка на ось такий шарф жіночий, однотонний, в'язаний по 99. Так, 99. І ось такий шарф, також він жіночий, молодіжний, але він вже вузенький, в'язаний, також однотонний і повинен бути зі знижкою. Так, по 84. Знижка на ось такі рукавички чоловічі, в'язані, і вони також зі знижкою. Так, по 88, а коштували 119. Ось такі ще рукавиці трикотажні, молодіжні. І вони повинні бути зі знижкою, так, 49, а коштували 69. Це вже рукавички дитячі, також вони в'язані, однотонні. І вони зі знижкою 49. І ось такі рукавиці дитячі, однотонні. Рукавички дитячі, зовсім такі маленькі, вони теплі, утеплені, по 55. Це ось така новинка, килимки для дому, 2 в наборі, 120 на 45. І ціна новинки 849. Знижка на ось такий килимок придверний листочок з написом. І ось такий ще варіант. І він зі знижкою по 77.
А це вже килимок для дому. Такий м'який, молочний, чорний і ось такий ще коричневий. І він зі знижкою по 99. Ось така новинка, світильник, нічник, дитячі динозаврики. Вони ось такі різні. 199. І ось такий ще нічник, акумуляторний ведмедик. 299. Далі з вами поглянемо на ліхтарики. Ось такий ліхтарик, акумуляторний USB проводочок. Цінника, на жаль, не бачу, і ми з вами поглянемо. 129. Ще ось такий ліхтарик, він на голову, акумуляторний і з магнітом. Ось так. Має USB проводочок і ремінець на голову. І ціна такого ліхтарика 199. І ось такий ще ліхтарик світлодіодний, він на голову, має ремінець і ціна його 69. І ось такий ще варіант, також на голову, має ремінець і він на батарейках. І поглянемо, скільки ж коштує. Повинен бути 99. Так, 99. Ніж кухонний, металевий. Це така новинка. Ручка пластикова в чохлі. І ось такий ніж, але вже поменше. Металевий, ручка пластик і ціна однакова по 59. Знову з'явилося ось таке кухонне приладдя, ополоник силіконовий по 69, шумівка кухонна силіконова також 49 і ось така лопатка силіконова. Цінника, на жаль, не бачу, і ми з вами поглянемо. По 59. Знижка на ось такий ніж кухонний для шинкування, металевий, а ручка пластик по 29. І ось така овочечистка. Насадки металеві змінні, а сам корпус пластик. І зі знижкою 49. Знижка на ось такий ополоник пластиковий, ложка. Ложка для спагетті також пластикова. І ось така шумівка. І ціна лише по 29, а коштували 77. І вінчик для взбивання металевий і терка. І ще є Овочечистка. І ціна лише по 29. Знижка діє по 11 січня включно. Ось такий рушничок кухонний, приємний на дотик, різні малюнки по 77. Ось такий ще рушничок, також кухонний, білий і малюнки різні. Чашка, ложечка, квіти по 77. Ось такі кухонні серветочки, смужечку. Вони різні по 17. Ось такі однотонні, але є малюнок. Квіти, дуже такі приємні на дотик, по 17. І ось такі ще серветочки кухонні. Також вони однотонні по 14. І знову ось така новинка, чашка з фігуркою, котик і лисичка. І коштує така новинка 199. Форма для випікання металева з защіпкою, діаметр 17, 169. Так, 169. І ось така форма для випікання металева з защіпкою 28 діаметр і ціна 179. Форма для випікання прямокутна металева для хліба і не тільки, по 69. І ось така форма для випікання металева фігурна, тобто хвиляста, 28 діаметр, по 77. З'явилася ось така новинка, овочерізка пластикова з насадками. Насадки різні. І ціна новинки 49. Знижка на ось таке блюдо люмінарк для запікання біле скляне зі знижкою 199. І ось така форма скляна для запікання прямокутна, також зі знижкою 199. Це форма силіконова. А для чого вона? Для кексів. Так, 12 кексів, але вона дуже-дуже така маленька, тобто формочки такі маленькі. Така цікава. Скільки вона коштує? 119. Ось така ще форма для випікання кексів силіконова.
119. Так, ні, 109. І ось така ще форма силіконова для випікання кексів. 6 кексів на формочці 119. З'явилася ось така новинка, це підставка металева для столових приборів. Ось така чорна і гламурна, золотиста. 119. Знижка на підставку для столових приборів. Також вона металева, а дно дерев'яне, 119. І ось така підставка під гаряче. Металева по 59. І це така новинка, це вже тримач для серветочок металевий, білий і тільки білий. І ціна новинки. Ось така сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям. Діаметр 26 і зі знижкою 279. Ардесто сковорідка з антипригарним покриттям 26 см діаметр і зі знижкою 349. І ось така ще сковорідка з антипригарним покриттям Оскар 26 см діаметр, також зі знижкою 379. І ось така ще сковорідка для млинців алюмінієва, діаметр 20, і також вона зі знижкою 299. Знижка на ось таку дужку кухонну дерев'яну, прямокутну. І ціна лише по 29. І ось така дужка з написом та малюнком дерев'яна, така вона тяжка, по 99. А це менажниця для закусок, але може бути і дошкою кухонною. І також зі знижкою 249. Знижка на ось такий чайник з нержавіючої сталі Густо. І він на об'єм 3 літра. І також він зі знижкою 549. І ось такий ще чайник металевий Алмо. На об'єм вже 2,5 літра. І також він зі знижкою 349.